Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал «Моє натхнення». Подивимось, як достигли наші помідорки через тиждень. Будемо зараз збирати урожай. Краса. Тут такі з антоціанчиком. Будемо збирати червоні, може, скоріше достигнуть ті, що зверху зав'язалися. Хотілося би так, щоб гронами підрізати зразу, але не вся грона зразу достигла. Це, що знизу, то так. А та, що зверху, то ще не повністю грона достигша. Краса. Жовтенькі з антоціаном. Тут помаранчеві з антоціаном. Низькорослі жовті, але чомусь вони довго достигають. Волове серце. Зелене все.
Порчені є. Низькорослі. Мають достигати в першу чергу, але ми їх дуже густо посадили, і тому вони погано доспівають. І ці, мабуть, якісь пізні получились, але вони в мене і раніше пізніше доспівали. Воно гарно, коли грона вся достигне. Ось ці гарні сердечка. Треба зібрати насіння. Це ще доспіває. Ще якийсь рабенький. Це щось незрозуміло. А, тут два корінчика. Одна червона, друга жовта. І тут так само. Два різних. Ось який великий. Не знаю, що це за сорт, може, також волове серце. Десь буде один важити пів кіло. О, який рясний кущ. Як гарно. О, дивіться, як гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять помідорок. А це також вони. Ці ще не достигші.
І це, мабуть, вони гарно зав'язалися, але ще зелені. І ось вони. Ось яка помідорка. Яка файна. Будемо надіятися, що ще буде погода. Будемо збирати гарні помідорки. Сердечка. Це вже портиться. Кущ не витримав, важкий і впав. Тут нав'язаних повно плодів. Подивимося ще одну грядочку, що у нас тут робиться. Також доспівають помідорки. Під вагою попадали. Тут жовта велика, мабуть, серце Ашхабада. Дуже солодка, смачна помідорка. І вже псується, да. Треба збирати. Ось такі довгенькі сливочки.
Вони дуже хороші на заморозку і в баночку також. І на в'ялення також. Тут ще багато зеленого. Недавно ми тільки проривали бур'ян. Вже знов за тиждень все позаростало. Ще достигає гіркий перчик. Будемо консервувати. Аджику робити. Така цікава помідорка, яка сама насіялася з того року. Це самий рясний кущик. Кабачки настигли за тиждень. Ой, який великий вже виріс.
Редька підросла чорна. Салатик вже можна щипати. А цибульку треба сіянку проривати. О, який салатик гарний, можна щипати вже. Зараз подивимося до день, чи вони ще вижили, чи ні. Чорнобривці зацвіли, низькорослі. Я їх пізно сіяла. Ой, які гарненькі. Такі низенькі зовсім. Бордюрні. Так, і подивимося в бур'янах дині. Чи вони вижили, чи ні. Спеціально не виривала бур'яни. Ось одна диня. Ось ще дві. І чи з них щось буде, невідомо. Тут у нас ще одна грядочка з помідорками. Тут ще якісь інші сорти є. Шоколадне чудо. Дуже смачне, солодке. Це черіки. Серце Ашхабада повно нав'язалося. І ще все зелене. Жовті смачні солодкі плоди. Волове серце. О, тут великих повно. Тільки ще всі зелені. Треба піднімати, бо не є. Тут я їх не підв'язала.